Потрібно відрізняти здатність до емпатії, від розвитку теорії свідомості. Теорія свідомості це здатність атрибувати психічні стани і мислення іншим реалістично, тобто, на підґрунті власного досвіду, що ця людина думає. Які в неї когніції але емпатія означає емоційну ідентифікацію і бажання допомогти іншим? Тобто, це інша система, І це має дуже важливі клінічні наслідки, знаємо... Нам набагато менше відомо про нейробіологію емпатії, ніж про нейробіологію когнітивної функції, так званої теорії свідомості. Єдине, що нам відомо, про емпатію, це таке. Дуже рано. З'являється здатність, і там не задіяні дзеркальні системи, але там древні, підкоркові, філогенетичні системи, які ще не дуже добре вивчені. Здатність до емпатії. Пов'язано із конкретною активацією системи ефектів, це система утворення зв'язків за допомогою гри, це активація дзеркальної системи, системи дзеркальних нейронів, але це специфічний аспект досвіду.